Друзі, вітаю! Сьогодні ось такий цікавий ніж на огляді. Це Medusa. Модель зветься Medusa, компанія Heretic Knives. Я думаю, ви вже в курсі про те, що Heretic – це компанія, заснована сином Тоні Марфіоне. Ось так зветься версія і саме цього ножа Stonewash, Tanto. І модель Medusa – це вже третє покоління. Цікава коробочка дизайнерська. Ну, ось. Багато всяких гучних заяв про те, що <laughs> над чим працює компанія, що для неї важливо і так далі. Я щось вам з цього всього перекажу. До речі, це насправді цікава штука. Я часто незлим тихом згадую маркетологів, і виглядає так, що я погано ставлюся до того, що вони там пишуть, обіцяють і заявляють. Це не завжди так. Погана та компанія, в якої немає якоїсь певної візії, яка не працює над якимись цінностями, яка не створює додаткову вартість за рахунок певних ідей. Це було би дуже примітивно і тупо робити, там, припустимо, не знаю, стамески навіть, якийсь простий інструмент, і не вважати, що ти цим вирішуєш якісь певні потреби для людей. Це дуже важливо, це наповнює додатковою цінністю. І я зараз не про вартість <laughs> вироба, а про, про те, що людина, яка займається таким виробництвом, вона і собі, і іншим мусить пояснити, яку ж користь вона приносить іншим людям своїми виробами, які це питання вирішує для людей і в чому, знову ж таки, цінність цієї роботи. Тому це нормально, коли в компанії є добре прописана там мета і візія, тобто бачення там на роки вперед. Це дозволяє, скажімо так, робити, <clears throat> нанизувати, скажімо, певні тактичні вчинки, кроки, ходи на якусь стратегічну лінію. Тому це абсолютно нормально, ще раз кажу, не слід там маркетологів плутати з якимись там чортами, які там нас обманюють або нам нав'язують свою думку. Кожен робить свою роботу, кожен на своїй роботі приносить користь, і без нього вся ця система би не працювала, тому що це маркетологи, вони теж якби є отим коліщатком для того, щоб все крутилося і в бізнесі, і в виробництві, і в продажах, і загалом у економіці. Отже, Heretic, ось такий от Heretic Knives, ось такий от е, зміїний якийсь <laughs> такий дизайн коробок. Ну і загалом цікавий ніж. Давайте трошечки про цю медузу почнемо з Т Т Х. Ніж невеликий, менше двох сантиметрів, тобто сто дев'яносто п'ять міліметрів. По клину можемо зміряти. Давайте взагалі зміряємо. Так, тому що я собі деякі цифри пам'ятаю, там дев'ятнадцять з половиною хай буде загальна довжина, тому що тут оцей виступаюча Темлячний. Ну, це взагалі без бекспейсер, так, тобто, але з отвором під темляк. Сам клиночок має, ну, по ріжучій крайці біля восьми сантиметрів, напевно, вісім з половиною. Ні, таки вісім скоріше. Загальна довжина клину. Фліпер. Відкривання через отвір мені не вдається, я не можу відкрити через там, ні спайді фліком, ні зверху вказівним пальцем, не виходить. Тобто в мене відкривання тільки через фліпер. Можливо, цей отвір, він е, абсолютно декоративний, тому я цього не знаю, але <laughs> всі мої спроби відкрити не вдалися. Схоже на отвір, наприклад, у ножах від Ендрю Демко, але там все зроблено так, відрегульований детент плюс замочок фірмовий шраклок, який дозволяє легко відкривати за подібний отвір, відкривати клиночки на ножах Ендрю Демко. Тут же фрейм, причому ось такої от товщини, взагалі ніж дуже м'ясний. От якщо, знаєте, використовувати м'ясистий, навіть отак, не м'ясний, а м'ясистий. Дуже м'ясистий ніж. Давайте заміряємо його товщину, десь біля чотирнадцяти міліметрів. Ні, більше. Навіть більше п'ятнадцяти міліметрів у товщину. Отака товщина алюмінієвих накладочок. Тут трактек, тобто вставочки з трактека. Ви знаєте приблизно, що це за матеріал. Це те, що використовуються такі спеціальні елементи на дорожньому покритті, які перешкоджають сковзанню, тобто, щоб, ну, скажімо, тримається добре підошва ніг, щоб ми десь там в торгових центрах і так далі, на ескалаторах, щоб ми тримались добре за, <laughs> за землю. Ось. А загалом трактек, якщо він навіть і не такий видатний по своїх властивостях таких візуальних, він все рівно от свою функцію виконує дуже добре. Тобто він класно стопить пальці. Якщо от щось потрібно таким викрутковим хватом, поставив сюди палець, працюєш, ти відчуваєш, що палець тобі не зісковзне. Ну, з цього боку, звісно, все гладко, тому що це алюміній. Алюміній анодований взагалі, якщо говоримо про компанію Тоні Марфіоне старшого, їхнє анодування, той тип анодування та глибина, на яку вони анодують свої вироби, <clears throat> вважається в ножовій промисловості найкращим типом і найкращою якістю. Звісно, воно там шкрябається, тому що можна нанести на нього, скажімо так, царапки випадково чи намірено, бо анодування, хоча і дає можливість на певну глибину невеличку, кілька мікрон, зробити поверхню алюмінію, скажімо так, як гартує, як гартування сталі. Однак, якщо це пошкодити, далі під цим буде м'який алюміній. Тому така от особливість, що коцаються ці всі ножі з алюмінія, і у ножі Тоні Марфіоне, і у Тоні Марфіоне молодшого ця технологія широко використовується. Хоча є медузи на титані, є клинки з Дамаску. Цього, цієї моделі є багато варіантів, це вже третє покоління. Тут навіть написано на клиночку «Medusa версія три», серійний номер п'ятдесятий, на всякий випадок, такий круглий гарний номер. Ніж зроблений у п'ятому місяці двадцять четвертого року на клиночку MagnaCut.
Ось, до речі, цей ніж приїхав до мене від Гліба з його телеграм-каналу, я на нього дам посилання. Ви можете написати Глібу, поцікавитися вартістю цього ножа, якщо він ще не має власника, цього я теж не знаю зараз. Поцікавитися вартістю, можливо, іншими варіантами, тому що він має, знову ж таки, кажу ще раз, багато варіантів і по сталях, і під покриттям D L C, і по типах клинка, і по оцих вставочках, там з трактеком, без трактека. Це може бути титан. Одним словом, дуже-дуже багато варіантів. І це, скажімо так, натякає нам про те, що, ну, є інтерес до цього ножа. Що ж тут такого особливого? Ну, м'ясистий він. <laughs> Очевидно, він м'ясистий. Давайте ще оцю м'ясистість перевіримо таким чином. Давайте її ось так перевіримо. сто п'ятдесят три грами. Ну, в деяких версіях там і до двохсот грам доходить вага. Ось, є і джі десять, є титан, є автоматичні версії, тобто через push-button lock, є frame lock, є liner lock. Тому, знову ж таки, тих медуз є багато. Десь у неї є, скажімо так, предтеча. Тобто є якась, в цій компанії є така модель, вона мені не траплялась, Мартир. І ось на базі цього Мартира був виготовлений ось такий от концепт, а потім це вже стало серійною моделлю, який зветься Medusa. Е, ну, давайте так, якщо про <laughs> матеріали ми поговорили, давайте поговоримо. От я хотів е, слово використати, що заморочилися над, над дизайном. Але це не ніяка не заморочка, це неправильне слово було. От ем, прискіпливість, от напевно так, прискіпливість, дотошність, можливо, ось таке слово. Візьмемо ту ж саму кліпсу, вона тут на кульці. От на ній фрезерування, які нам, от, скажімо так, задають тон всьому дизайну. Ем, прискіпливість – це те, що тут, наприклад, обіграний оцей от, ем, хіндерер стопер, так званий. Тобто це спеціальна шайба, от гвинт, шайба, які перешкоджають перевіджиманню фрейму. Тобто тут реалізовано це так, але це теж зроблено в дизайні. Тобто шестикутничок, торкси всюди. Backspacer з оцим ем, насічками, jimping англійською. Е, просто насічка, це те, що покращує хват. Класно обіграний от в бекспейсері оцей отвір для темляка. Можна темляк і не використовувати, хоча ніж не дуже великий. Ось, але, в принципі, інколи, ви знаєте, що Марфіони навіть буває, що до своїх ножів додає темляк одразу. Наприклад, на анаксах там взагалі темляки, на, е, там темляк не з шнурка, не з паракорда, а він зроблений з трос, з троса. Шматочок троса і різні варіанти, які просто вкручуються. У мене є відео про анакси, можете знайти у мене на каналі. У мене все відео на каналі, до речі, якщо ви зайшли вперше чи недавно дивитеся відео на моїх канал, на моєму каналі. Вони всі в плейлистах. Можете зайти собі плейліст огляди на Microtech і передивити все, що стосується цієї компанії, ну, всіх ножів, які мені траплялись. Можете зайти Benchmade, Spyderco, І так далі. Тому, якщо вам буде цікаво, наприклад, про Анакс, ви його легко там знайдете. Е, скажімо так, хват достатньо зручний. От я не знаю, наскільки цей ніж робочий і чи здатний він добре різати. Ну, про його різ, в принципі, натякає нам така штука, як зведення. Тут спуски практично від половини обуха і зведення десь приблизно нуль чотири. Тобто він зроблений, хоча тут по обуху чотири міліметри, ну, якби він такий ломовитий, плюс, ну, вага для невеликого ножа, скажімо, немала. <laughs> Невеликий ніж, немала вага. Але тут гарне зведення. Десь приблизно нуль чотири в середньому. Ось, і тут тонко, і тут тонко. На двох це модифікований, але все-таки більше американський танто, тому що є дві площини, два спуски. Основний спуск і спуск вже отут, ближче до вістря. Ну і розвинутий фальшик гарно. Ось, тому тут дуже багато геометрії. Тут і на дроп воно схоже, тому що опущений кінь вістря вниз, і на drop point верхньою частиною, от фальшик нам натякає, і на spear point навіть є якийсь певний натяк, тому що це майже в центр сходиться, от лезо от майже в центр дивиться вістря. Ну, одним словом, це можна все називати модифіковане танто, і ви ніколи не помилитесь. Якщо щось вже зроблено таким от гібридним чином, тобто схоже на кілька геометрій, сміливо кажете там модифікований spear point, <clears throat> і це не буде неправильно. <laughs> Мій товариш Влад, він часто сперечається зі мною з приводу там реверс танто <laughs> і вважає, що там ножі, наприклад, реверс танто, там це, це, це просто неправильно називається, тому що немає ніякого реверс танто. Ну, одним словом, це все я так відволікаюся, це більше на жарт. Чому? Тому що, ще раз кажу, якщо ви не знаєте, як називається форма клина, можете сміливо наз-, говорити слово модифікований, ну і далі додавати <laughs> щось з класичних, скажімо так, відомих давно форм. Там і clip point, drop point, spear point і так далі. Е, м'ясистий ніж. <laughs> Має він об'єм, класно тримається в руці, є контроль через насічки на обусі і на, е, самому, на самій накладочці. Багато дуже оцих от насічок тут. Він такий, знаєте, як, от, як в Гриптіліана, тобто всюди насічки зі всіх боків. Такий він цеплючий. От навіть насічки є на плавничку. Чи буде це заважати роботі, не знаю. Знову ж таки, питання, наскільки цей ніж робочий. Не в тому сенсі, що ним складно буде працювати. Я думаю, він буде чудово різати, принаймні він буде входити в матеріали. Ось далі, якщо ми, звісно, будемо різати моркву, то, наприклад, чи яблуко, він буде підколювати, тому що дивіться, скільки тут обуха. Ось, покажу вам просто для наочності. Тут майже п'ять міліметрів. <laughs> чотири з копійками. Ось, але він свою роботу в прорізанні буде робити добре, якщо взагалі цей ніж буде використовуватися як робочий інструмент. Очевидно, що Heretic – це, ну, скажімо так, дуже багато дизайну, це Це немала, напевно, малий цінник. Ось, тобто вага, розмір нам натякають, що він ніби мав бути для якогось хардюзу. Е- носити його на E D C буде складнувато. Е- із-за того, що він отакий м'ясистий, він пузатий. Е- ось, хоча така кліпса чудова на кульці, але я думаю, що він буде створювати вагу і об'єм е, в кишені. Тобто це не завжди комфортно, треба спеціальний одяг, можливо, якісь там карго-штани і так далі. Е, механіка класна. З механікою все гаразд, клиночок по центру, тобто все стріляє, відкривається чудово. Скоріше всього, що підшипники, скоріше всього. Я ніж, звісно, не розбирав, але виглядає так, що підшипники. Але відкривається, закривається класно. Дуже потужний фрейм, товстезний, з товстезним сухарем аж на двох гвинтах. <laughs> Тут просто, я не знаю, знову ж таки, напевно, десь чотири міліметри, напевно, товщини сухаря. І є запас дуже великий по ходу самого сухаря, тобто по ходу фреймлока, ось він десь заходить на одну четверту, навіть менше, ніж на одну третину. Тому що з часом є такий недолік у фреймлоків. Лайнер ви не, не зможете перетиснути рукою, а фрейм, в принципі, по мірі того, як ви ріжете, ви його далі вганяєте, вганяєте. Очевидно, що це з часом дає сильніший трошечки знос для фрейма. Це все я там дмухаю на холодне, назвемо так. Не обов'язково це станеться, для цього треба там е, тисячі разів відкрити ніж і сотні, і тисячі разів давати йому якусь роботу. Але просто я веду до того, що тут є запас по, <laughs> по фрейму. От я до того веду, що є запас, і тому це точно тут вистачить, можливо, на кілька поколінь цього ножа. Взагалі такі речі, правильно, коли купуєте таку річ, правильно розуміти її таким чином. Ви купуєте ніж, який може працювати дуже довго і повинен працювати дуже довго. І, в принципі, якщо все піде гаразд, ви його повинні передати своєму сину, а той своєму сину. Ну, бо, ну, який знос в, такі, в таких речей? Який знос? Що тут можна зробити? Його можна хіба загубити. <laughs> Ось, все. Таким чином, тільки хіба його можна загубити. Ось. Краще б цього, звісно, не ставалося, але так буває. Ось. Е, я нещодавно знімав відео, у мене є на каналі про Zero Tolerance, який загубився. Рік часу там пролежав в землі, і мій товариш, який за моєю рекомендацією цей ніж свого часу купив, <laughs> знайшов його. Він його шукав, не вдавалося, але так сталося, що були якісь там весняні роботи, в нього там будівництво на ділянці, і він зміг знайти ніж, який він вже думав, що все. От. Так що краще ножі не губити. Але загалом, що стосується його ресурсу, <laughs> то ресурс майже безкінечний в рамках там кількох людських життів.
Ось. Критикувати можна його за одне. Він заважкий для невеликої ваги. Він не надто пузатий для того, щоб йому було комфортно в кишені. Ось. І він товстезний по обуху, тому він буде підколювати, якщо ми захочемо його використати там як допоміж... <laughs> як допоміжний ніж на кухні. Ось, за що можна похвалити? Механіка, дуже багато заморочок такої прискіпливості у фрезеруваннях, в дизайні. Всі елементи дуже, так скажемо так, все, все симетрично зроблено. Механіка мені подобається на цьому ножі. Насправді приємно з таким важким клином. Справа в тому, що завжди ми, от, я, ну не завжди, але часто, коли перевіряємо там баланс, то кажемо, що там на підпальцеві. Тут ні, <laughs> тут не на підпальцеві, тому що клин важкий, він переважує, тобто тут вся вага, скажімо, зміщена вперед за рахунок клину. І навіть цей алюмінієвий бекспейсер, він погоди тут не робить. Інколи його роблять масивним для того, щоб збалансувати. Але ви пам'ятаєте, що в цьому ножі і так немало е, грам, на такий розмір я маю на увазі. Ось, тому майже вся оця вага, вона створена тут товстезним клином, тому що алюміній, плюс тим більше в ньому є вибірки під трактек. Він не може давати такої ваги, тому вага, очевидно, втекла вперед. Загалом класний, класний виріб, класна річ. Хтось собі придбає, буде мати ніж на всі випадки життя, принаймні поклацати і показати точно зможете. Зважаючи на магнакат, одна із самих міцних сталей, при цьому там нержавіюча і так далі, ви багато про це чули. Він дозволяє, магнакат дозволяє робити тонкий фініш, зводити дуже тоненько, тому що він витривалий до механічних навантажень, тобто він тримає бокові навантаження, тобто має на увазі клин з магнакату. Тобто класно тоненько звели, навіть вістря достатньо таке делікатне. Тому міцність цього ножа абсолютно достатня для <laughs> всіх складених задач, для всіх задач для складених ножів. Ось. Так що сьогодні ось такий цікавий виріб. Heretic Knives, Тоні Марфіоне молодший, Medusa, Tanto, Stonewash. Ось такий ножик, друзі. Напишіть, що ви з цього приводу думаєте, чи подобаються вам дизайни Heretic, чи подобаються вам дизайни Марфіоне молодшого і Марфіоне старшого. Що ви думаєте про анодування і загалом, як вам цей ніж. Буде цікаво послухати досвід тих людей, які справді мають херетики, тому що це точно ножі, які не часто на нашому ножовому, скажімо, просторі, на ринку трапляються. Можливо, хтось з моїх підписників має херетики. Дуже цікаво почути, яка це модель і що ви скажете з приводу того, ну, як вам їх ножі в експлуатації, наскільки вони зручні, наскільки вони передизайнені, наскільки вони зроблені з думкою про ергономіку, чи, можливо, саме там дизайн в першу чергу ергономіка відстає і кульгає. Напишіть, буде цікаво. До зустрічі, друзі.